Підказки від моєї сили. Давайте будемо дивитися, що хоче сказати мені сила. Вони кажуть: вчися, вчися і ще раз вчися. Практикуй, знову ж таки. Кажуть, що є люди, які за тобою слідкують. Ось тобі це повідомлення. Вони кажуть, що, знаєте, ще про що? Про те, що я тобі шлю якісь повідомлення, а ти повинна це відчувати. Прийшов час уже налагодити більший, зрозуміли мене, контакт. Дужче слухайте, дужче озирайтеся. Про що ложні проекти? Про те, що, знаєте, як, от ти не чуєш, вибачте, скажу, як є, от ти не чуєш чогось, якихось підказок, можливо, якихось порад. Тому все, що на тебе возлагається, зараз поки що залишається невирішеним. Тут саме отшельничество, знаєте, про що? Про те, що ви, можливо, трошки відстранилися від роду, від сили, трошки десь змінили фокус своєї уваги. Я кажу про те, що не забувай вчитися, не забувай контактувати, давати запроси в простір. Ну, от, все одно, можливо, робити підношення. Що ще? Так, вони кажуть про те, що ти слишком зайнят якимись своїми офіційними справами, наводиш якісь порядки, і вони кажуть про те, що це обман, що треба більше рухатися в сторону сили, а не якихось новин, які тебе збивають з толку. І тільки так ти зможеш залишити правительство при собі. Зрозуміли мене? Порада вам, давайте пораду візьмемо вам. От знову ж таки, тим, що ти дуже заземлено мислиш, потрапляєш в пастку, не відчуваєш оцього самого, розумієте, потоку, саме оцих ось підказок в тому числі. Так, залишайся в красоті, в красі. Зрозуміли мене? Приймайте во благо.